Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогодні я вам знову розповім про лайно гру і розповім, чому вона є лайном. Якщо ви подумали, що відео це якась нісенітниця, то спробуйте написати за десять секунд в коментарях всі події на території України з тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Став дизлайк і кидай репорт на канал, якщо навіть не спробував цього зробити. Що ж, ось наша піраміда фактів, тобто речей, через яку гру можливо називати лайном, та називати лайном тих, хто в неї грає. А грають в неї в основному школярі, а це ті, хто полюбляють полаятись в чаті, або ж, поки мамки немає дома, в голосовому чаті, на своїх тімейтів, тобто діти, в яких ще в голові тільки думки про те, як задонатити на гру і купити сухариків з колою. І до речі, на ці гроші вони могли б ще гірше ставити ставки на кіберспорт. Ну ні, друзі, ми таке зовсім не підтримуємо і вам не радимо цим займатися. Лудоманія в наш час є дуже серйозною та розповсюдженою хворобою, від якої страждають багато-багато людей. Тому щоб не мати проблем, краще ніяк не пов'язувати своє життя з будь-якими азартними іграми. Кіберспорт в КС – це як дивитись на те, як корова сре. Чим більше дивишся, тим більше воно тебе дратує і хочеться блювати. Десять мужиків бігають по карті і стріляють з однакової зброї, тому що вісімдесят відсотків зброї в грі – це мотлох, який ніхто не використовує. Перейдімо до зброї. Можете не дивитись взагалі на всі слоти в зброю, крім тих, де є А В П, М чотири А чотири і А К сорок сім. Всі інші вам тупо не потрібні, ну прям як і солдати в одній країні. Читери. А читерів в грі більше, ніж простих гравців. Ну а що? Любиш гру для малечі грати, люби і лапу сосати. Отримуй десять хедшотів за секунду від початку матчу та йди шукати іншу гру, ще п'ять хвилин, щоб потім попасти знову же в таку ж саму гру, з такими же читерами. Прикро, що поки що читери не навчилися спавнити сто бомб і крашити гру за пару секунд, хоча з компами шкіли і чотирьох бомб вистачить. До речі, про оптимізацію. На моєму компі з трьома відеокартами сорок дев'яносто і двома процесорами гра на середніх тяне на ура. Цілих сто сорок чотири еф пі ес. Для мого монітору сто сорок чотири герци, що мені продав дядя за п'ять тисяч гривень, це взагалі пушка. Проте в грі є те, що дратує ще більше. В грі немає можливості приручати тварин, ну, справжніх, як то кажуть, петухів. Ну або ж крис. Ну ви уявіть собі, як було би круто літати на петухі і жбурляти тухлими яйцями по шкілі, а за допомогою крис можна було б всіх травити. До речі, про травити, що є синонімом на діалекті слово булити. Грі вам доведеться навчитись навичкам самооборони, щоб захищатись від шкіли і сорокарічних мужиків, інакше будете попуском на протязі всього матчу. Матчі, до речі, тривають приблизно сорок п'ять хвилин. За цей час я можу зварити десять кілограм пельменей супер пельмені Рудь або посидіти на уроці геометрії. До речі, геометрію теж потрібно розуміти. Ну, знаєте, щоб правильно розкидати смоки і різні інші гранати. Хоча, ні. Шкіла заучує ж ці розкидки і робить все по шаблону, тому що думати не вміє, так що ну його викинем взагалі.
Я, якщо чесно, вже втомився від цього. Прям як і пахати на заводі за зарплату сім тисяч гривень у місяць, що купляти постійно суперпельмені Рудь. До речі, скільки же коштує ніж в КС? А скіни... А скіни, друзі, коштують так багато, чисто по приколу. Тому що можна. Ну уявіть, якійсь бабці показати, що картина на моніторі коштує більше, ніж її хата, то вона впаде і помре в секунду від такої крінжі. До речі, про смерть. Тут теж є великий мінус, що при смерті немає звуку сміху залу з вечірнього кварталу, тому що тут так грають, що попросту не вистачає слів, щоб описати смерть моїх тімейтів. Ось вам приклад пару. Ну, думаю, ви мене зрозуміли. А от хто мене не зрозумів, це ті, хто розмовляє на мові Кіконгу, а мови Кіконгу тут немає. Хоча кіконгів, як ви бачите, вистачає.
Dick, блядь, dick, сука, suck cock, блядь, orange, сука, блядь.
Yes, you. Why you don't check middle, fucking noobs? Why are you pushing on A? Yeah? Why?
Я пропоную додати в КС побільше різноманітних мов, або хоча б зробити влаштованого перекладача. Можете взагалі мене найняти, я вам всі мови пропишу, заплатіть мені тільки сімдесятьма пачками суперпельменів Рудь. Все інше не так важливо, як головний мінус гри. Не можна грати за смурфиків. Ви уявіть, як було б класно стати смурфиком і бігати по всій карті з балалайкою, граючи пісні Потапа і Насті, одночасно літаючи на петухі і травлячи всіх крисами. А якщо ще додати стихії і частину ер пе ге, то гра буде супер. Зможете стріляти вогняними яйцями і на всіх картах, де є вода, спавнити цунамі, щоб у всіх дома пробки повибивало від кількості напруги, а ще, щоб можна було міняти погоду, і всі птахи прилітали б з теплих країв і зашпурювали ворогів мільйонами яєць, що теж призвело до краша гри, бо по-інакшому ви не виграєте, читерів все одно більше, прям як і лайна в каналізаціях цієї гри на багатьох картах, а гравцям все рівно на лайно, бо вони до нього звикли і в грі постійно по ньому лазять. Ось вам я знову розповів і розставив всі крапки над «і», чому гра є лайном. Не грайте в лайноігри і мирного вам неба над головою, щоб петухи над вами не літали.